Знам'янський район знаходиться на межі лісостепової і степової зон в південній частині Придніпровської височини та правобережжі Дніпра. Площа території району більше ста тридцяти трьох тисяч гектар. На території тринадцяти сільських рад знаходяться сорок п'ять населених пунктів.
Знам'янський район був завжди однією з родзинкою Кіровоградщини. Скажімо, підприємство «Колос», сільгосппідприємство, воно відоме не тільки на теренах Кіровоградщини, а і за межами. Скажімо, остання виставка «Агро двадцять дванадцять», це підприємство також приймало участь і виставляло худобу, яка є саме унікальною знам'янської породи, яка була саме в цьому районі і на цьому підприємстві. Також сьогодні розвивається у Знам'янському районі, скажімо, овочівництво, підприємство «Брасіка», яка нові технології по вирощуванню овочів, це крапельне зрошування, запровадила у виробництво, і ми сьогодні маємо вже розвиток цієї галузі на теренах області.
Люди населяли територію Знам'янського району здавна. Тут і досі археологи знаходять залишки побуту давніх поселенців. У районі п'ять природних заповідників. Найвідоміший з них – Чорноліський. Його площа майже три з половиною тисячі гектар.
З тридцяти трьох тисяч гектар майже дев'ятнадцять тисяч гектар займає ліс. Притом ліс такий чорний ліс, який знаменитий тим, що він переходить аж до Карпат. Так. Вся промисловість представлена, це Держлісгоспу, я сказав, на якій площі. І крім того, два потужних таких родовища добутку природних корисних копалин, це граніт, це кар'єроуправління, яке відноситься до залізничного транспорту, і приватне підприємство «Знам'янський граніт».
Горб Віктор Павлович народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в селі Павлівка Синельниківського району Дніпропетровської області. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року закінчив Дніпропетровський сільськогосподарський інститут, отримав кваліфікацію інженера-механіка. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, кваліфікація юриста. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий займав відповідальні посади на підприємствах та установах Синельниківського району Дніпропетровської області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий начальник районного управління сільського господарства і продовольства, місто Синельникове, Дніпропетровська область.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий голова Синельниківської районної державної адміністрації. З березня дві тисячі п'ятого по вересень дві тисячі одинадцятого обіймав відповідальні посади на підприємствах Синельниківського району Дніпропетровської області. З дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий заступник директора департаменту у справах колишніх депортованих за національною ознакою. З першого вересня дві тисячі одинадцятого року голова Знам'янської районної державної адміністрації. Нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, має почесне звання «Заслужений працівник сільського господарства України». Перш за все, Знам'янський район аграрний. Загальна площа сільськогосподарських угідь – сто три тисячі гектар. В районі є потужні підприємства, вони бюджетоутворюючі.
І агрофірма Іванківці, і ТОВ «Прогрес», який входить до корпорації «Украгроком», «Прогрес» і Пантазіївське, агрофірма «Хлібодар», «Агродар», «Росагро».
Дієвим механізмом підвищення конкурентоспроможності дрібних та середніх сільгосптоваровиробників є кооперація, адже оптимізація витрат на придбання засобів виробництва, спрощення доступу до агросервісних послуг, ефективніше використання каналів збуту, організація зберігання, переробки продукції і, як наслідок, підвищення доходів можливе лише через об'єднання у кооперативи.
Розвиток кооперативного руху та підтримка його з боку держави є необхідною передумовою відродження українського села. І світовий досвід підтверджує, що саме завдяки об'єднанню у кооперативи виробники можуть підвищити конкурентоспроможність своєї продукції. Тому інтерес селян до таких об'єднань поступово зростає. Так, протягом минулого року кількість сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів збільшилася майже на вісімдесят одиниць.
Розвиваються у районі молочні кооперативи. Вже зараз їх чотири. Без проблем у цьому напрямку не обійшлось. Стояло навіть питання розпаду одного з молочних кооперативів, розповідає голова районної адміністрації. Проте вихід таки знайшли. Казарнянський молочний кооператив працює і приносить прибутки як людям, так і району.
Адміністрація в цьому році, ну так, тримала на контроль, тому що була така ситуація, що кооператив стояв перед для того, щоб розпастися. Ну, шляхом переговорів там, з, з підприємством Данона, фондом Файфер, все-таки питання устаткувалося. І зараз відпрацюємо виділені кошти з допомогою цієї <clears throat> Файфера, Міжнародного фонду, благодійного фонду Файфер, близько п'ятсот тисяч гривень дав обласний бюджет п'ятсот тисяч гривень, і крім того, близько чотириста тисяч гривень виділяється з районного бюджету для того, щоб створити молопереробний цех, міні-молопереробний цех три тони е, молока за добу.
За кооперативами майбутнє, переконаний Віктор Горб. Корисні вони перш за все для людей. У виграші як виробник, так і споживач. Саме він отримуватиме якісну продукцію.
Люди, які тримають худобу, на превеликий жаль, молоко то зараз в основному отримується з приватного сектору, для того, щоб люди гроші або кошти, які вони продають, за які, які вони отримують від реалізації своєї праці, за свою працю, вони отримали чуть більше, не така, як була в цьому році, і не було, що там гривня шістдесят за літр молока, гривня вісімдесят. А це все-таки нелегка праця. І тому для того, щоб за рахунок створення люди вступають в цей кооператив, цей міні-молзавод працює на людей, і тоді від кооперативу вони отримують дотацію, і ціна, звичайно, більша, і людям буде. І те, що молоко буде, тобто продукція, яка виробляється, звичайно, буде якісна, не таку, як говорять, не яку ведуть розмову, що там пальмова олія, чи що додається, це таке підприємство. Тобто є така тенденція. І, крім того, люди будуть отримувати відповідну, відповідну кошти за свою працю.
Створення молочних кооперативів – потужний фактор економічного та соціального розвитку села. Кооператив об'єднує зусилля громади у забезпеченні якості молочної сировини, її поставки на переробні підприємства, що в свою чергу дає можливість отримати гідну ціну за вироблений продукт. Членство у кооперативі дає змогу отримувати кваліфіковані консультації ветеринарів та інших фахівців. Створення кооперативів – це забезпечення зайнятості сільського населення та підвищення рівня життя на селі. Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Казарнянський добробут» – юридична особа зі статутом, створено за ініціативи місцевої влади у дві тисячі восьмому році.
Люди його створили як надію за більшу ціну молока, за покращення добробуту наших селян. Сільська рада нам допомогла, виділила нам це таке розрушене сарайчик тут був до цієї, до цього будинку, бо колись тут будинки строїлися при колгоспах. Виділила, ми його все людським трудом, отими коштами, що збирали, ми його відновили.
Подальший розвиток кооперативу відбувався за безпосередньої участі міжнародної благодійної організації «Добробут громад» та компанії «Данон». тридцять вісім тисяч гривень було виділено цими організаціями на ремонт приміщення, вже згідно з усіма санітарними вимогами, придбано холодильник для молока і все необхідне обладнання для тестування його якості – дванадцять аналізів щодня, адже вимоги до сировини дуже високі.
Це ми зібрали молоко, процідили його, по людях цідимо ще у машину. Зібрали, починаємо робити аналізи. Це е, називається воно дельватест. Показує він інгібуючі речовини в молоці. По-перше, це антибіотики. Це самий такий, самий Поганий аналіз, якщо в молоці антибіотики. З цього і починається неякісна продукція. Ми молоко таке не приймаємо. Зробили ми аналізи, ось антибіотики, зробили на чистоту, зробили на кислотність. Термостійкість молока, це якщо хороший білок, це три відсотки до трьох і трьох, це вважається молоко, білок хороший. Нема кислоти, нема нічого. І ми, до нас приїжджає молоковоз дановський, ми те відправляємо молоко.
На бактеріальну забрудненість і жирність молоко перевіряють вже данонівці. Казарнянський добробут єднає майже п'ятдесят учасників. Більше двадцяти членів, які мають близько півсотні корів, активно здають молоко у кооператив.
Одне нас засмучує, що ціна, ціна, платять нам Данон, ціну така, як складається в регіоні. А в регіоні правлять тут кооператив у нас один, а частні підприємці збирають молоко. Там же ж на заводі вони регіональну ціну виставляють. Но у нас платиться ціна за жирність, за якість молока, платиться нам ще премія людям.
Компанії-замовники для розвитку стосунків із селом завозять своїм здавачам сировини корів-нетелів від високопродуктивних батьків. Єдина умова – перших теличок також потрібно безкоштовно віддати родичам, сусідам, знайомим для збільшення стада та розширення молочарської бази.
Одне з провідних бюджетоутворюючих підприємств району – «Колос». Воно постійно розвивається. Зараз в Знам'янці добудовують елеватор. Володимир Ілюхін – спеціаліст з восьмирічним досвідом. Розпочинав свою діяльність з дрібних підприємств. Зараз він вже директор елеватора. Займається організацією його роботи. Саме від нього залежить злагодженість та точність дій персоналу. Роботу свою чоловік любить, для нього вона – прорив у кар'єрі.
Підприємство в стадії розвитку, кожен раз набираються нові землі, до цих земель добудовуються нові елеватори, більш потужні, які можуть повністю приймати зернові культури різних видів, як масляничні, так і зернові. Можуть їх доробляти, підсушувати, підчищати і зберігати вже на протязі довгих там років до того часу, коли набуде вже якби цінова політика до цього часу, коли вони можна буде їх продати.
Загальна місткість елеватора – двадцять дві тисячі тонн. Використовуватимуть на підприємстві найновіші технології. Тут все автоматизовано. Щодоби обслуговуватимуть його вісім працівників.
Повністю американське обладнання, зернова сушка фірми Сукап, яка може пересушувати на протязі одної години п'ятдесят тонн.
і при цьому спалювати газу нуль цілих дев'ять десятих куба на один тоннопроцент. Наверху стоїть і зерноочисна техніка наша українська, е, С П О п'ятдесят, сепаратор предварительної очистки, який може перечисляти п'ятдесят тонн, але вже модернізований, і також вже Хорольський завод додав туди е, спеціальну приспособу, яка додає його производительність до ста тонн в час. Загальне, що можемо прийняти цим елеватором на добу, це можемо прийняти майже тисячу двісті — тисячу триста тонн зерна.
Триває будівництво вже півроку. Закінчити збираються в рекордно короткий термін.
Що касається адмінбудови, то вісімдесят процентів зараз добудовується другий поверх, внутрішні роботи пішли вже і ждемо, коли дороблять, щоб завести туди обладнання для лабораторії і все інше туди необхідне для прийомки зерна. Перший поверх готовий вже повністю. Залишилося єдине, це там те ж саме докраситься. І, в принципі, вже десь на протяженні там, до кінця місяця, я думаю, вже елеватор буде функціонувати повністю. Також добудовуються роздягальні для людей з душовими кабінами, зі всім, щоб вони могли себе комфортно чувствувати на робочих місцях.
Свою продукцію знам'янські підприємства експортують до семи країн світу. Це переважно мінеральні продукти та деревина. Основні ринки збуту – країни С Н Д. Експорт з району складає більш ніж один відсоток загальнообласного. Бізнес тут соціально відповідальний. Саме з його допомогою вдалося досягти успіхів у соціальній сфері, яка налічує двадцять один учбовий заклад, двадцять два будинки культури та клуби, двадцять чотири бібліотеки, центральну районну лікарню та дві дільничі.
В цьому році за рахунок коштів підприємств, соціально відповідального бізнесу, я не можу виділити, що хтось гірше, хтось краще, а всі підприємства дали кошти на утримання бюджетної сфери. І залучили ми позабюджетних коштів близько вісімсот тисяч гривень.
Розвивається в Знам'янському районі і зелений туризм. Тому тут працюють над створенням сприятливих умов для залучення інвестицій у розвиток туристичної галузі та налагоджено постійну співпрацю з суб'єктами туристичної діяльності області, управлінням культури і туризму облдержадміністрації. Увагу туристів приваблюють як природні заповідники, так і пам'ятки культури, яких на Знам'янщині вистачає.
Ми з вами знаходимося біля пам'ятного знаку, встановлений на честь партизан Чорного лісу. Саме у нас в Чорному лісі в тисяча дев'ятсот сорок третьому році базувався підпільний обком партії, а Знам'янщина стала центром партизанської боротьби на Кіровоградщині. Дуже багато школярів, подорожуємо ми кожного року. У вересні місяці в нас започаткована така акція «Нащадки пам'ять бережуть». Ми проводимо із школярами акцію культурно-спортивного плану, де вони згадують не лише партизанів-підпільників, а й самі мають змогу проявити свої спортивні і патріотичні почуття, розповісти про район мають змогу і своїми фізичними, так сказати, вмінням показати, що вони дійсно е, гарна зміна нашим ветеранам.
Візитівка Знам'янського району – Чорний ліс. Його охороною, а також лісозаготівлею та переробкою деревини займається Чорноліське лісне господарство. Організували господарство в тисяча вісімсот шістдесят другому році на базі Чорноліської та Чутінської лісових дач. Площа лісгоспу більше вісімнадцяти тисяч гектар.
Це саме лісництво для Знам'янського району, це, звичайно, бюджетно-добувна сфера діяльності, тому що кошти від нашого лісництва, звичайно, наповнюють бюджет нашого району. І, звичайно, вся інфраструктура, туристична інфраструктура, це нам допомагають Віталій Іванович Головач, звичайно, допомагає нам окультурювати і приводити до ладу нашу територію Знам'янщини, саме на території лісу, на трасі, яку ми з вами проїжджаємо, ви побачите місця стоянок, які зробили саме лісники. На території нашого Чорноліського лісгоспу діє відокремлений структурний підрозділ Чорноліська лісова школа. Тут в єдиному місці на Україні готують лісників, також бджолярів, квітників.
Єдина в Україні лісна школа Чорноліська функціонує в селі Водяне Знам'янського району. Це фахова школа, діє вона при Чорноліському лісгоспі і є підрозділом державного підприємства Чорноліське навчально-виробниче лісове господарство. Створили Чорноліську школу у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Російський цар Микола Другий видав наказ про відкриття закладу, де б готували спеціалістів по догляду за лісом. Термін навчання у лісній школі – десять місяців. На навчання приймаються особи віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років з освітою на базі дев'яти та одинадцяти класів. Зарахування на навчання проводиться без вступних іспитів. А випускники лісної школи приймаються на навчання в лісні технікуми без сертифікатів незалежного зовнішнього тестування та вступних іспитів. На базі школи проводяться курси підвищення кваліфікації майстрів лісу та єгерів, підготовка робітничих професій, а саме лісорубів, стропальників, верстатників, рамників, бджолярів і, звичайно ж, навчання лісників та єгерів.
Ми випускаємо одну групу, м, як правило, але є курси підвищення кваліфікації майстрів лісу, лісорубів і єгерів. Одночасно в цій групі займається е, більше двадцяти чоловік, це на рік навчання. А на курсах е, теж приблизно десь двадцять чоловік, от скажімо так. Лісоруби е, М, Практично бувають по дві групи на місяць, тобто в загальній кількості за рік ми випускаємо більше тисячі чоловік.
Серед предметів викладають дендрологію, ґрунтознавство, лісові культури, лісництво, охорону праці, деревознавство, ботаніку, мисливствознавство. До послуг учнів облаштовані технічними засобами навчальні кабінети, майстерні, теплиця, бібліотека з фондом близько вісімнадцяти тисяч томів наукової і художньої літератури. Поряд із навчальним закладом знаходяться двоповерховий гуртожиток на шістдесят місць, їдальня, клуб та стадіон. Говорити про створення навчально-виховного комплексу у Новороманівці почали ще дві тисячі сьомого, коли постало питання оптимізації навчальних закладів в сільській місцевості. Новороманівка – віддалене село, тому добиратися до найближчих шкіл було б проблематично. Кожен рік для колективу тоді ще школи був як останній. Тож ідея створення ен ве ка знайшла підтримку всіх без винятку жителів села. Підписи залишали навіть люди похилого віку, які брали участь у будівництві школи далекого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Люди самі вирішили збудувати тут школу. Збудована вона народним методом, народною толокою. Її лили, топтали цю школу. І, і вагітні жіночки, які поприїжджали сюди на заробітки, вони хотіли, щоб тут була школа. І ходили сюди по вихідних днях і її, цю школу будували. І от вони до цих пір, ці жіночки, живі, але це вже старі бабці, в яких ходять внуки і правнуки в цю школу. І вони переймаються тим, що вона повинна бути, ця школа, через те, що вона їхня, вони її створили своїми руками.
Очевидно, що перейнялися проблемою і педагоги, бо це робочі місця, досвід, та й невідомо було, чи вирішиться проблема з підвозом дітей до шкіл у сусідніх селах. До Суботців шість з половиною кілометрів, до Володимирівки, де знаходиться сільська рада, дванадцять кілометрів. Незручностей, самі розумієте, дуже багато.
Маленька дитинка десь у чужій школі, ну як вона себе буде? Звичайно, вона буде почувати себе некомфортно. А тут вдома, в рідних стінах, і, і стежечка домашня, і село своє, і, і, все, і все своє.
Рішення про реорганізацію Новороманівської школи в ен ве ка районна влада прийняла у травні цього року. Приміщення потребувало ремонту, особливо та частина, де планували розмістити дитячий садок. Перші будівельні матеріали привезли вже першого червня. Тривав ремонт до середини серпня. За цей короткий проміжок часу директору ен ве ка довелося пережити чимало. Із сімдесяти тисяч гривень спонсорських коштів довгий час до навчального закладу не доходило ні копійки.
Вся робота тормозилася, мені погрожували вікна вийнять, і, і зарить мене в каналізації, і будівельники е, сіли і хряпнули дверима, а тут їхня машина завжди стояла, і поїхали. О, а тут ще й дзвонять мені про те, що двадцять третього серпня в нас буде відкриття.
А, а тут руїни. Я скликала батьків, проїхала по селу, у мене основний транспорт, яким я пересуваюсь, це велосипед. Я проїхала попід дворами. І на другий день зійшлися всі батьки. Ви знаєте, в мене були сумніви зразу. Я думала, чи я роблю те, чи, можливо, я роблю не те, можливо, і не треба створювати село неперспективне. Але коли подивитися, що в школі тридцять одна дитина і тридцять двоє дошкільнят. Сама собі вирішила, що, мабуть, треба.
Батьки, каже Тетяна Миколаївна, зробили неможливе, провели збори, зібрали по сто гривень з сім'ї і буквально за тиждень власними силами у дві зміни ремонт завершили. А вже на спонсорські кошти придбали постільну білизну, іграшки, посуд і необхідне обладнання. Тож двадцять третього серпня урочисто відкрили реорганізовану У Ен Ве Ка, врятовану від закриття Новороманівську школу, створивши чотири додаткових робочих місця, зберігши таким чином саме село та місцеві традиції.
У нас у школі є дуже гарна традиція. Ми е, випускні вечори е, робимо у вигляді подорожей. Е, веземо дітей, е, їдуть батьки, діти і вчителі, запрошують вони техпрацівників, наймаємо автобус комфортабельний, щоб там був телевізор, тому що ми попередні роки теж їздимо і все записується, і показуємо їм по дорозі. І вручаємо їм свідоцтва, ось, наприклад, е, у Черкасах, на Кургані, у Миколаєві, у, на, вже тричі ми вручали на Тарасовій горі. Цим переймаються і працівники навіть музею Тараса Григоровича Шевченка, вони їм готують невеличкі подаруночки.
Новороманівцям дійсно є чим пишатися. Вони не просто відстояли рідну школу, вони покращили умови навчання. Нові іграшки, обладнання, комп'ютерний клас та дитячий майданчик зроблять шкільні роки дійсно незабутніми.
Одна із окрас Знам'янського району – зелена садиба в селі Цибулевому. Засновник її називає духовним заповідником національного стилю. Володимир Вознюк збирає різні види народного вжитку. Тут представлено деякі види кераміки, велика колекція жорен, рушники та вироби з дерева.
Завжди любив історію свого народу. У школі вчився, теж любив в основному історію, літературу, гуманітарні науки. Сам чигиринський, роду козацького, старого роду. Ну і так потихеньку-потихеньку на генетичному рівні от, і працюю. Ну, мені завжди було цікаво, як жили наші предки, чим вони займалися, з ким воювали, як обороняли цю землю, що до цього часу вона в нас є, ця земля. Ще не віддали ми її нікому. Значить, наші предки були сильні духом і зброя в них була гарна.
Ідея створити своєрідний музей виникла близько шести років тому. Екземпляри збирали усім миром. Друзі та знайомі допомагають у цьому. Та більш за все батька та чоловіка підтримує родина. Дружина та двоє синів повністю розділяють захоплення Володимира старовиною, допомагають як можуть.
Сини одному чотирнадцять, другому три з половиною, так що, в принципі, обоє підтримують. Той, що менший, той допомагає, гарно буває.
Найбільше чоловік пишається ось цим експонатом.
З отих околиць, ото, де там велика така котловина, це там зливаються десь близько п'яти стоків річок. От, там Чорноліска, дві Чутки і Інгулець. Вони зливаються там, і от, бачите, вона така здорова котловина, здається, що як кратер. От, і на мою думку, от на схилах там піщаник виходить, тут граніти, от, отут граніти виходять, а там піщаник. І між піщаником отаке каміння. Ви ж бачите, що це магма. Це магма, це е, кипіла глина, яка текла, це ну, сорок-п'ятдесят мільйонів років тому, мабуть, тут вибухнув вулкан, а можливо метеорит. І от ми цей камінь, як такий цікавий експонат, він же ж і не легесенький, притягли, я його тут установив. Оце тут вивітрилися за мільйони років дерева.
Інший цікавий експонат – точило для скіфського наконечника.
Бо скіфський наконечник якраз лягає в оцей паз. От, а в них такі тонкі наконечники, така тонка робота, що навіть не віриться, що це було до нашої ери.
На історію Володимир Вознюк каже, розуміється, всі екземпляри своєї колекції ретельно досліджує. Хоче навіть з часом написати книгу про свою роботу, а поки збирає матеріал.
Це скіфське поселення. Одне, друге і третє. Це три скіфських поселення. От прямо під лісом. У лісі також там є могильники, видно, що е, великі вали є. Якого періоду вали? Там прямо вали, якщо в Холодному Яру були, бачили вали? От приблизно такого типу є городище. Так що тут дуже цікаві місця для того, хто цікавиться.